Do pierwszej ławki zapraszam, bliżej, tak, tu jesteśmy. Bo tak lepiej widać będzie. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в такий сьогодні радісний день, в суботу, День Марії. Співали також пісню про Матір Божу. І одразу мені це асоціюється, як Матір Божа принесла Ісуса Христа в церкву, щоб посвятити Богові. Також сьогодні святкуємо, власне, принесіння нової Божої дитини. В ім'я Господнє давайте розпочнемо обряд хрещення. Дорогі батьки, яке ім'я ви обрали для своєї дитини?
Божена.
Про що просите у Божої церкви для Божени?
Про хрещення.
Дорогі батьки, ви просите про хрещення для вашої дитини. Тим самим ви зобов'язуєтеся виховувати її у християнській вірі, щоб дитина, виконуючи Божі заповіді, любила Бога і ближнього, як учив нас Ісус Христос. Чи ви свідомі цього обов'язку?
Так.
Чи ви, хресні батьки, готові допомагати батькам цієї дитини у виконуванні їхніх обов'язків? Божена, християнська спільнота з великою радістю приймає тебе. Від імені цілої цієї спільноти позначаю тебе знаком хреста. Після мене ви, батьки і хресні батьки, позначите вашу дитину цим самим знаком хреста нашого Спасителя. А тепер заохочую сісти і вислухати
Від святого Йоанна.
З фарисеїв один чоловік був, Никодим на імення, з верхніх серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: «Равві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто бо, з ким немає Бога, не спроможний такі чудеса творити, що ти їх твориш». Озвався ж Ісус, що людина мусить народитися, знову народитися. І фарисей Никодим його питається, що це значить, як людина, котра вже народилася, має ще раз народитися, чи може увійти в утробу матері своєї? А Ісус каже про народження з Духа Святого, духовне народження. Сьогодні батьки принесли Божену, щоб народити її духовно. Духовне народження – це двері до Небесного Царства, до вічної радості. Тобто батьки Божени сьогодні подбали про те, щоб дитину обдарувати вічним щастям. І це є добра новина, що Господь нам дає вічне щастя. Знаком Нової людини, котрою сьогодні стане за пару хвилин Божена, буде шата спасіння, біла шата крижма. Ісус Христос, коли переображується на горі Тавор, апостоли казали, що Він став сіячи білим, неймовірно білим став Він. Також у книзі Откровення в Апокаліпсисі читаємо, як апостол Йоанн описує тих, котрі стояли перед ликом Господнім, тих, хто вже були спасені, вони були вдягнуті у білий одяг. І сьогодні таким символічним одягом вдягнемо Божену. Ця багата символіка білого кольору, білого вбрання також означає те, що охрещені – це і діти Божі. В читанні ми почули сьогодні, що ще раз вернуся до цитати. Що ми всі одягнулися в Христа. Тобто ті, хто в ім'я Христа був охрещений, стає так, як Христом. Бог Отець, коли нас бачить, Він бачить у нас своїх дітей. І це завдяки Ісусу Христу, завдяки Його смерті і воскресінню. Баптизмо означає з грецької мови занурений, занурений у смерть, так як Ісус Христос. Він помер, але потім Він повстав. І так само ми приносимо дитину, щоб охрестити. Це баптизмо, це занурення у Хресті, щоб помер старий чоловік, стара людина, а повстала нова людина, дитина Божа. І зараз на наших очах станеться, власне, це чудо. Народиться дитина Божа. Святий Кирил Єрусалимський казав в своїх навчаннях, в своїх катехизах про крижму, що це є шата світла, шата спасіння. І оця символіка шати спасіння для нас є також певним зобов'язанням. Також другим символом є свічка, котру хресний батько візьме від пасеру, як символ Христа у житті цієї дитини.
Відповідальність на нас буде лежати, щоб виховати дійсно по-християнськи, дати духовну поживу Божій дитині, щоб вона зростала. Якщо ми народжуємо дитину і не будемо її годувати, то, звичайно, дитина не буде розвиватися. А якщо народжуємо духовну дитину і не будемо її духово годувати, вчити молитви, вчити любові до Бога, до людей, дитина не буде розвиватися і також може духово померти. Але якщо ми будемо її годувати своєю молитвою, своєю радістю Божої любові, дитина буде розвиватися. Бачу, вже Боженка трошки зіває, тобто їй вже, певне, цікава моя проповідь. Треба закінчувати. Отож, запам'ятаймо собі, що ці символи християнські світла і шати спасіння нехай будуть для нас також обов'язком життя у світлі Христовому, життя дітей Божих. Амінь. Повстаньмо. Просимо Христа про милосердя для цієї дитини, для її батьків, хресних і для всіх охрещених. Волаймо до Нього: Христе, вислухай нас.
Христе, вислухай нас.
Просимо Тебе, щоб ця дитина відроджена з води і Святого Духа для вічного життя. Христе, вислухай нас. Просимо Тебе, щоб сталася вона живим членом Святої Церкви. Христе, вислухай нас. Просимо Тебе, щоб могла вона слухати Твою святу Євангелію, виконувати її і бути її свідком. Христе, вислухай нас. Просимо Тебе, щоб з радістю могла вона взяти участь у Твоїй жертовній учті. Христе, вислухай нас. Просимо Тебе, щоб любила вона Бога і ближнього згідно Твого навчання. Христе, вислухай нас. Просимо Тебе, щоб заохочена словом і прикладом християн зростала вона в благодаті і святості. Христе, вислухай нас. Просимо Тебе, щоб всі, хто сповідає віру в Тебе, завжди тривали в єдиній вірі і любові.
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас. Святий Іоанне Хрестителю,
молись за нас.
Святий Йосипе,
молись за нас.
Святі Петре і Павле, Святий Ігнатію,
молись за нас. молись за нас.
Свята Божена,
молись за нас.
Всі святі Божі, моліться за нас. Господи Боже Всемогутній, Ти послав свого єдиного Сина, щоб людину, підвладну неволі гріха, обдарувати свободою Твоєї дитини. Ти знаєш, що ця дитина буде наражатися на спокусу цього світу і буде змушена боротися проти підступів сатани. Покірно просимо Тебе, звільни її від бруду первородного гріха силою страждання і воскресіння Твого Сина. Зміцни його благодаттю і невтомно оберігай на дорозі життя. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Нехай оберігає тебе міць Христа Спасителя, котрий живе і царює на віки віків.
Амінь.
Молімося, щоб Бог Всемогутній обдарував цю дитину новим життям з води і Святого Духа. Безкінченно добрий Отче, Ти вчинив, що з цього джерела святого хрещення для нас виникло нове життя Божих дітей. Слава Тобі повіки. Слава Тобі повіки. Боже, Ти всіх охрещених з води і Святого Духа єднаєш в Твоєму Сині Ісусі Христі, щоб сталися всі єдиним людом. Слава Тобі повіки.
Слава Тобі.
Боже, Ти через свого Духа любові, котрого вилив в наші серця, обдаровуєш нас свободою, щоб ми тішилися Твоїм миром. Слава Тобі повіки.
Слава Тобі.
Боже, Ти вибираєш охрещених, щоб всім народам з радістю проголошували Євангелію Христа, Твого Сина. Слава Тобі повіки.
Слава Тобі повіки.
Благослови цю воду, щоб охрещена нею Твоя слугиня Божена, котру Ти у церкві, у вірі церкви покликав до джерела відродження, отримала вічне життя через Христа, Господа нашого.
Амінь.
Дорогі батьки і хресні, ця дитина, котру ви сюди принесли, через таїнство хрещення отримає від милосердного Бога нове життя з води і Святого Духа. Намагайтеся виховати її у вірі так, щоб зберегти в ній це Боже життя від зіпсуття гріхом і створити можливість його постійного розвитку. Якщо ж, керуючись вірою, ви готові взятися за це завдання, то, згадуючи своє власне хрещення, відречіться від гріха і визнайте віру в Ісуса Христа. Це є віра церкви, в котрій ваша дитина отримує хрещення. І питаю кожного з вас, чи ви відрікаєтеся від гріха, щоб жити в свободі дітей Божих?
Відрікаємося.
Чи відрікаєтеся від усього, що провадить до зла, щоб не опанував вами гріх?
Відрікаємося.
Чи відрікаєтеся сатани, котрий є головним винуватцем гріха?
Відрікаємося.
Тепер питаю вас всіх про віру. Чи віруєте в Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі?
Вірую.
Чи віруєте в Ісуса Христа, Його єдиного Сина і Господа нашого, народженого від Діви Марії, котрий страждав і був похований, воскрес із мертвих і сидить праворуч Отця?
Вірую.
Чи віруєте в Святого Духа, Святу Соборну Церкву, спілкування святих, відпущення гріхів, воскресіння тіла та життя вічне?
Вірую.
Такою є наша віра, такою є віра католицької церкви, визнання якої є нашою гордістю в Ісусі Христі, Господі нашому. Чи хочете, щоб Божена отримала хрещення у вірі церкви, яку ми щойно разом визнали?
Так.
Божено, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Бог Всемогутній, Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий визволив тебе від гріха і відродив з води і Святого Духа, Він сам намащує тебе миром спасіння, щоб, приєднана до Божого люду, ти перебувала у єдності з Христом, священником, пророком і Царем на вічне життя. Амінь. Божено, ти стала новим створінням і одягнулася в Христа, тому отримуєш білу шату. Нехай твої близькі словом і прикладом допомагають тобі зберегти гідність Божої дитини, непорочною аж до вічного життя. Амінь. Прийміть світло Христа. Підтримувати це світло довірено вам, батьки і хресні, щоб ваша дитина, освітлена Христом, поводилася завжди як дитина світла і, зберігаючи віру, могла вийти назустріч грядущого Господа разом з усіма святими в небі.
Найдорожчі, ця дитина, відроджена через святе хрещення, називається Дитям Божим і справді ним є. В таїнстві миропомазання вона отримає повноту Святого Духа. Приступаючи до Господнього столу, стане учасником Його жертовної трапези і разом з усією Церквою називатиме Бога Отцем. Усі ми також Божі діти, тому від імені цієї дитини помолімось разом, як нас навчив Господь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам
провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого.
але Амінь. Господь Бог Всемогутній, котрий через свого Сина, народженого з Діви Марії, приносить радість християнським матерям, тому що їхнім дітям засяяла надія вічного життя, нехай благословить матір цієї дитини, і та, яка зараз вона дякує Богу за отримане потомство, нехай завжди буде вдячна Йому разом зі своєю дитиною в Ісусі Христі, Господі нашому. Амінь. Господь Бог Всемогутній, джерело земного і вічного життя, нехай благословить батька цієї дитини, щоб він словом і прикладом давав своїй дитині перше свідоцтво віри в Ісусі Христі, Господі нашому. Амінь. Господь Бог Всемогутній, котрий нас відродив з води і Святого Духа на життя вічне, нехай своїх вірних, тут зібраних, наповнить щедрим благословенням, щоб вони завжди і всюди перебували у спільноті Божого люду. Хай також усіх тут присутніх наповнить своїм миром в Ісусі Христі, Господі нашому. Амінь. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.